Друзі, всім привіт! Так, друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо збирати чемодан в Карпати. Такий у нас чемоданчик. Він був трохи інший з іншими собаками минулими. Так. Ось такий чемодан тут ще розділено один відсік розділився на два. Потім ми вам розкажемо, чого. Чого і як це сталося. Так. І зараз ми будемо складати чемодан. Перш за все, нам треба їжу скласти. Перш за все, ми беремо корм для малесенького кошеня, нашого котика. Так, так. Він те, вона теж їде з нами, моя Олексі їде з нами. Далі корм для собак на десять кілограм. Все. Ой. Ну, консерва. Ну, це ж не проблема, що консерва опинилась в кормі. Ну, звісно ж, не проблема. Тому консерва і корм ще один, вже мій, який я сама робила. Далі смаколики ще. Тому що треба ж якось підбадрювати собак. Так, треба. Далі їхня улюблена несублімована піца, яку вони робили. Так. Ми. Далі отакі ще ласощі смаколики прикольні. Далі стейки. Вони стають сублімовані і можна їх давати собакам вже ще сирими, тому що вони приготовлені і сублімовані. Філеш, філейка так само. А приготовлені вони так, щоб, що собакам їх можна їсти багато. І це якраз для моїх собак, тому що вони люблять їсти всяке, всяке сире м'ясо, сублімати всякі. Ну, ви розумієте. Якщо ви не знаєте, що таке сублімат, це, це така штука, з якої її висосали всю вологу і все. І це вже штука не волога, але навіть є сублімоване морозиво. Так, так. Не повірите, друзі. І на Говерлі мені так казали. Мені так казали, що на Говерлі його продають. Ну і, звісно, ми хочемо з собаками його попробувати. Так. І далі ми вже склали.
Ми не планували брати іграшки, але, але моя, моя Ефі принесла мені ось цю іграшку. Я думаю, що вона хоче взяти іграшки. Так! Свобода іграшкам! Добре, беремо іграшки, значить. Ось мені. Тільки іграшок ми беремо трішечки. Добре? Добре, Злата, добре вже. Які ви ще хочете взяти? Ось така іграшка, так? Ага. Он це дві їхніх найулюбленіших, що там є серде... серденько, улюблена іграшка ось цієї сирунки. Як не називай мене так. Ну як тебе так не назвати? Ти ж мене така мила, гарна. Так. Я така. Я така мила і гарна. Далі що беремо, витягаємо іграшки. У нас була фотосесія, і, кстати, в мене на цій фотосесії помінялася заставка каналу. Так, звісно, окуляри сонячні, то що нам сонце не впалило. Ой. Так, я не розумію дещо. Так. Коротше, ми будемо складати іграшки, а повернемось тоді, коли ми вже складемо. Так, і, і да, зараз ми вже повер... я, ми вже повернулися, і зараз ми будемо брати це все для гігієни. Стоп, для якої гігієни? А, ми будемо брати гігієну! Ні! Для гігієни, а не гігієни. А, ой. Да? Ти навіть не знаєш, що це таке гігієна. О, да? А ти що, знала? Мені вона мені розказала. Так, Злата? Отакі от пиріжки. Добре. І що ж ти їй розказала? Добре. І зараз ми... Де зубна щітка? Не зрозуміло, де зубна щітка. Добре. Хтось стащив зубні щітки. Е, не я, не я. Добре. Тоді обійдемося без зубних щіток, потім я, я вам ще куплю. Потім я ще набір куплю зубної щітки. Так. І зараз ми будемо брати. Зараз я вам покажу. Звісно, шампунь.
А то ми будемо інколи митися. Звісно, треба ж гігієну підтримувати. Яку гігієну знову? Гігієну! А, ой, понятно. І, кстати, я може вже зніму YouTube Shorts, тому що мій, точніше, мої, мої друзі знімуть мені YouTube Shorts. Як я, я, як я вже вчилася їздити на електросаміку. На самокаті, тобто. Просто я його так називаю, у дворі всі називають, і я так теж називаю електросамік. Ой. Е... Коротше, зараз ми, ми, ми вам просто покажемо, що брати. Що ми візьмемо. У нас тут ще проблема на проблемі якась. Якісь тепер, тепер, зараз ми візьмемо бальзам. Бальзам для лап. Так. Коротше, ми вам все зараз покажемо. Ще ми візьмемо таку розчіску, щоб через чи шерсть. Все нормально було з шерстю. І, і ще ми візьмемо шампунь. Шампунь від бліх. Так. Ну, від кліщів, від бліх. Так. І зараз ми це все покладемо. Так, друзі, ми трохи зменшили кількість їжі, тому що це все просто розривало чемодан. Тому ми зменшили кількість їжі, на жаль. Ехем, не на жаль. А то хтось з нас вже об'їсть, об'їсться в Карпатах. І ще хтось. Добре, не буду тикати пальцем. Так, і зараз ми будемо складати ще й речі. Шлейка. Хоба. Далі ми будемо складати ще ось такі два костюмчика. Курточку і така, така теп, ультра тепле худі. Ну, і ще ультра тепле таке худі. І ще ось такий, ось такий набірчик для моєї Ефі. Так, ми її в ітозі назвали ось цю собаку Моллі. І ще шапка.
Ну і, звісно, я, я сюди ще покладу поводок. Ще куплю щітку з пастою. А, у мене ще паста є. Може, я ще знайду нашу стару щітку. От це якось дивно. О! І ще, кстати, ми покладемо для гігієни, ну, такі для носа, мастити перед прогулкою, то щоб носик, носик був не сухенький. А це погано, що він сухий. Значить, собаці не вистачає вологи. В неї зневоднення. І ще такий шампунь. Ось такий шампунь простий теж. З екстрактом про... з екстрактом проти всяких інших паразитів, крім кліщів, все таке, ну ви розумієте. Ще всякі паразити на шерстні, з проблемами шкіри, ну ви розумієте. Зараз ми це все покладемо. І ще чуть не забула про поїлку. І ще про крім-шейк, який я навчилася сама робити, може вам потім покажу. Ну, дивіться, для собак крім-шейк прикольний. Я наповнила ще на банку і все. І тепер у нас є крім-шейк. І, друзі, тоді всім па-па. І, звісно, щітки докуплю. Па-па! Па-па всім! Па-па!